З одного боку, одна енергія перестає шкодити, друга за цей час перестає допомагати. Ви переконались, що період раху, який створює в Росії хаос, він працює, пішла жара. Астрологічна і в США криза, і в Канаді криза, і в Ізраїлі криза. Астрологія це підтверджує.
Майбутня поїздка Байдена до Європи має на меті посилити НАТО проти Росії, оскільки війна в Україні затягується.
Ну, для Залужного це найкращий день, для Путіна це найгірший день. Хочете мене спитати про ЗАЕС, Оксана?
Звичайно.
Не завжди на поганих транзитах щось стається катастрофічне, але якщо щось катастрофічне стається, воно стається саме в погані дні. Коли воно не відбулось, ну і слава Богу. Це не для того, щоб всі лякались. Створювати перешкоди для того, щоб її ми звільняли, це мета цих сил ворожих.
Мої вітання моїм найкращим глядачам каналу "Мій Світ". Сьогодні ми з астрологом Поліною поговоримо про липень, про поворотні точки у липні і не тільки. Загалом, ви знаєте, минулого разу у нас вийшов ефір з календарем від Поліни, з її унікальною технікою, яка спрацьовує, з попередженнями, знаками окликами, з вогниками. І всі, власне, ті дні спрацювали. Ми потім відслідкували, і глядачі нам писали в коментарях під нашими відео, як воно працює. Тому я рада вітати вас, Поліно, в моєму ефірі. Будемо говорити про майбутнє.
Добрий день всім глядачам каналу "Мій Світ". Мене звати Поліна Павлова, я астролог традиції Джйотіш, індійської традиції.
Так, і відразу почнемо з поворотних точок. Ви там вже сиділи, рахували, щось побачили цікаве. Можливо, у вас є якесь попередження для глядачів.
Так, це місяць дійсно він такий поворотний, тому що перші 3 тижні вони важкі, ми все це бачимо, йдуть гарячі події на фронті, ми про них нічого не знаємо, тому що інформація закрита через безпеку, не розповсюджуються новини, але там дуже гаряче, скажімо так. І така тенденція, вона до 22 липня має місце за моїм передбаченням, і тому календар, який ви також опублікуєте, він розрахований до 22 липня. Чому його не продовжувала? Тому що я хочу подивитись, куди піде енергія після 22 липня. Воно розгортається, але це така ситуація, коли краще дочекатись і вже звідти побачити, як воно реалізувалось. Ще за цей час цікава подія, розгортається Юпітер в ретрогресію, і ось з одного боку одна енергія перестає шкодити, а друга за цей час перестає допомагати. Юпітер нам весь час допомагав, а з липня він починає гальмувати. І якщо взагалі всі ці скласти такі шматки пазлу, хто в нас є на шахівниці? В нас є наша країна Україна, в нас є наші союзники, це країна НАТО, Євросоюз, Сполучені Штати, є ворог Росія. І у кожної з цих сторін відбуваються свої процеси. В Росії економічна криза, хто мені не вірив, ви переконались, що період раху, який створює в Росії хаос, він працює.
Пішла жара. Пригожин – це просто тільки така друга ластівка. Перша ластівка – це був захід хлопців в Легіон Свободи Росії, котрі звільняли БНР. Пригожин – це друга вже ластівка. І ця тенденція буде продовжуватися. У них свій хаос, хаос у владі, хаос економічний, набирає оберти. Але і в країнах, наприклад, союзників також свої проблеми. Сполучені Штати, в них також криза економічна, людей звільняють, скорочують, звільняють з робот. У мене багато клієнтів є в Сполучених Штатах, вони дають мені зворотній зв'язок. І астрологічно в них дуже така цікава, ще окремо можемо до цього повернутися, такий період, в них свої проблеми є. Так? Їм також в Британії, наприклад, це також наш партнер, де я знаходжусь, тут своя криза, тут також рівень, зріст рівня життя, він створює страйки, люди страйкують, вчителі, наприклад, сьогодні страйкують, діти сьогодні в школу не пішли, тому що хочуть підвищення зарплат, і це все також дійсно впливає на суспільну думку щодо підтримки України, а типу, чого ви там підтримуєте, давайте займемося своїми справами. Такі розмови ведуться, і, звісно, Росія також спонсорує частину цих розмов, підтримує своїми корупційними фінансами Росія. І картинка тому виглядає не ідеально. З одного боку може бути полегшення, тому що, наприклад, ну, як це можна інтерпретувати? Наприклад, перестануть такі масовані обстріли, а вони підуть на спад. Це через позицію Марса, я так розраховую, тому що 22 липня він змінює сузір'я, і по техніці кота чакра, фортеця, він наче виходить, починає виходити з фортеці. І це добре, він перестає шкодити. Рівень підтримки також спадає. Тобто, наче таке відчуття, наче, знаєте, у всіх починається виснаження ресурсів, наче сили закінчуються, у когось фінансові, у когось снарядний голод, і це добре, якщо ми кажемо про Росію. І факт снарядного голоду в Росії підтверджується зворотнім зв'язком з фронту через російських воїн, проросійських так званих воєнкорів. Тобто ми можемо це бачити, що в них дійсно проблеми з постачанням снарядів, і слава Богу. Але і в наших партнерів також можуть бути якісь в суспільстві, я можу це так інтерпретувати, що може в суспільстві якийсь диспут почнеться з приводу допомоги. Ми маємо сподіватися на краще, але бути готовими, що такий сценарій він можливий. І це може пригальмувати, наприклад, контрнаступ, тому що взагалі може стане тихіше, і це плюс для пересічних громадян, котрі втомились ночувати у бомбосховищах, але з точки зору визволення території це мінус.
Повернемося тоді до цієї інформації, яку ви написали в своєму пості в Facebook. Я частково процитую, бо ви вже про це згадали. У мене просто запитання до кількох ваших слів, які пов'язані з фразою «я боюсь». Ось, отже, депресія в США, проблеми, люди не мають роботи, не мають грошей, звільняють з роботи і так далі. І це буде, ви казали, непростий рік і наступний рік для США ще давним-давно в своїх прогнозах, так? І ви пишете: я боюсь, що це буде ще один привід спробі згортати війну, яка стає обтяжливою не тільки для РФ. Ось, і я хотіла уточнити, що ви маєте на увазі у фразі про спробу згортати війну.
Домовленості між Сполученими Штатами та Росією, наприклад, по якимось каналам, які не суспільні, не публічні, і вихід на якісь перемовини. Це можливо, тому що ну, ситуація в них також не зовсім добра. Чула я там експертів, що наче типу навпаки Сполученим Штатам вигідна ця війна, тому що вони почали там промисловість оновили свою по виробництву зброї, це навпаки їм в казну дає гроші, але я дивлюсь як астролог. Астрологічно і в США криза, і в Канаді криза, і в Ізраїлі криза, економічна я маю на увазі, в Росії криза. Тобто це астрологічно, астрологія це підтверджує. Все інше – це вже мої домислювання. Але логічно так, що буде важко маневрувати між допомогою для нас та тим, щоб перед виборцями своїми показувати якісь перед виборами хороші результати, тому що для Сполучених Штатів це важливо, в них вибори.
І в мене тоді пропозиція глянути ще карту питання. Я, як завжди, викручу з свого оптимістичного погляду і боку. А можливо, вони будуть не згортати війну, а зроблять все, щоб пришвидшити її закінчення. Ну, так як бачимо це ми, і так як бачать це вони. Вони бачать це перемогою України на наших умовах. Подивимося карту питання, що вона нам скаже.
Так, добре, назовіть число від 1 до 108.
108.
Люди думають, що 108 – це гарне число, тому його називають часто. Карта питання цікава, вона ще раз показує, що є якийсь хаос в бюджеті. Якщо ми кажемо про, якщо ви думали в цей момент про Сполучені Штати, то в них хаос, вони не можуть впоратися зі своїм бюджетом. В них реальна проблема з цим бюджетом.
Так, і відразу в мене наступна цитата, яка стосується безпосередньо цієї теми, про яку ми говоримо. Я процитую ABC News. Майбутня поїздка Байдена до Європи має на меті посилити НАТО проти Росії, оскільки війна в Україні затягується. От як може посилитись НАТО після поїздки Байдена? І в чому це буде проявлятися? Можемо, до речі, поговорити про гороскоп НАТО, ви його гарно знаєте, розглядали і бачили його активацію.
Дивіться, щодо НАТО, тут просто, якщо можна, я не буду про Байдена нічого казати, тому що ну, я не думаю, що це пов'язано з Байденом, з його турне. Я можу просто сказати, що тут у нас, що в НАТО найближчим часом.
Добре.
Дивіться, в НАТО цікаво, в них В них, як я вже казала, почався період розширення, і він продовжиться. Тобто ця тенденція продовжиться. І якраз на саміт, якщо брати, на час саміту, це 11-12 липня, в цей час вони будуть обговорювати саме розширення, прийом України, це все не жарти. Тобто це дійсно ці всі розмови будуть мати місце. Тобто тенденція обговорення, повернення до попередніх якихось домовленостей, до попередніх розмов. Ну, в нас же вже була спроба, ми всі це знаємо. Ми вже там намагалися в Сенату пролізти, нас не пустили. І наразі будуть дійсно дуже серйозні обговорення цієї теми. Україні будуть прописані якийсь дійсно план, ми його побачимо. Може, він буде не супер-супер, може нам не скажуть, що все, ми там вас приймаємо і пішли всі разом бомбити Рашу. Всі ж десь всередині, в глибині душі десь так хочуть. Так ось не виходить, але виходить значно краще, ніж просто пусті розмови. Навіть якщо це будуть не публічні заяви, тому що, знаєте, інколи щось кажеш, люди чекають щось з новин, а в новини не все потрапляє в новини. Є конфлікт, наприклад, я подивилася на цю дату, для кого цей день найкраще. Там я подивилася на Україна, Росія, Залужний, Зеленський, просто в кого найкращий день. Так я хочу сказати, що для Залужного це найкращий день з усіх, хто там взагалі приймає участь. Для Путіна це найгірший день. Ось ці дні 11 липня та 12. Але для Зеленського гірше. Тобто я думаю, що може натівці вони будуть якось просовувати фігуру Залужного. І також гальмування може бути гальмування через те, що щось з нашого боку не все буде погоджено. Це така політика, і ми не все бачимо, багато речей йдуть за під килимом, як то кажуть. Але з 17 липня підперіод там змінюється і починається такий підперіод Сатурн, Сатурн, Меркурій. І ось цей Меркурій, якщо хто пам'ятає, хто старенький такий, як я, операція в Югославії натівців, вона була дуже на схожих енергіях, там був також діяв і Сатурн, і Меркурій, і в них цей підперіод з 17 липня по грудень 23-го цього року. Тобто в цей інтервал часу натівці будуть дуже активні, але в мене немає, я не можу вам сказати, що вони там власними силами зайдуть там на територію України. У мене таке бачення, що десь грудень, кінець року, може бути якась операція за підтримкою НАТО, але якось воно буде хитро, що вони будуть приймати участь, але з нейтральної території. Може, там вони вийдуть в якісь нейтральні води в Чорне море, будуть щось там підстраховувати. Я вам точно не можу це сказати.
Але вони саме з 17 липня, тобто тут причинно-наслідковий зв'язок прослідковується, був цей саміт, а потім в них трошки згодом, за декілька днів, змінюється під період і починається вже якась робота. Тобто робота якась точно буде йти, але вона може бути опосередкована і трошки якось прихована. І це я застерігаю для того, щоб якщо люди цього не побачать в липні, щоб вони не писали там, а, нічого не сталося, нічого не відбулося. Треба мати терпіння і витримку, і дивитися, і спостерігати, тому що, можливо, ми це одразу все побачимо, а можливо, ми не одразу все побачимо. Ще дуже важливий момент – це затемнення в жовтні. І це затемнення, і його ми будемо бачити не ми, а саме над Сполученими Штатами воно буде, його всі зможуть побачити. А є такий принцип, що та територія, над якою можна спостерігати безпосередньо зором якесь явище, саме там найбільш відгук якихось подій. Це як знак, такий омен. І саме Сполучені Штати, взагалі Америка, там люди будуть бачити це затемнення. І я думаю, що в них будуть свої там пригоди, і зміни, ми маємо за всім цим слідкувати. І завжди після таких заяв питання від глядачів, там, читачів, а як це буде для України? А для України це буде так, що важко, важко буде продовжувати свою якусь, здобувати свою мету, тому що в нас у самих також дуже багато всього, скажімо, свого всередині, що протирічить одне одному. Для нас це затемнення, ми його також відчуємо, просто ми його відчуваємо на осі там 4-10 дім, це наша територія, також влада. В нас там корупційні скандали, в нас там суспільство обговорює, ділиться там, свариться між зеленоботами та порохоботами. В нас така історія. В Сполучених Штатах це питання законів, реформ, кордонів, тому що в них там міграційний дуже сильний конфлікт. Вони то закривають то мексиканський кордон, то відкривають, і на цьому буде будуватись дуже сильно передвиборча кампанія. Щодо Трампа зразу скажу, якщо там когось запитання, я не бачу, щоб Трамп повернувся до влади, ні, але це не збереже Сполучені Штати від їх проблем. І, звісно, енергію від України це відтягує. А в Росії це затемнення знов ще раз пройдеться по економічній сфері та по сфері катаклізмів, екстраординарних ситуацій, котрі не можна контролювати, тобто те, що у них там постійно щось вибухає, диверсії, всілякі несподівані, неприємні ситуації, це все продовжиться і підсилиться. Тому рік такий неспокійний, але мені вбачається, що в липні, якраз в липні відбудуться такі серйозні передумови для того, щоб в кінці року вже ми побачили якийсь результат, світло в кінці тунеля, якусь точку, на яку ми виходимо вже як точечка світла в кінці тунеля. Ще не такий прожектор світла в кінці тунеля, але вже такий промінчик. Підґрунтя для цього закладається якраз у липні.
Шановні глядачі, я хочу звернути вашу увагу, наскільки є важкою робота астролога. Ви ж бачите, треба проаналізувати не тільки карту події, а ще карти усіх учасників події, а ще знати політичну, економічну та іншу ситуацію, а ще знати історію світу і України. Тобто це така колосальна робота, у вас там мозок закипає, напевно, коли ви працюєте. Як ви ту гарячість голови охолоджуєте?
Слухаю якісь шоу такі тупі. <laughs> Жіночі шоу. Ну, типу, якась там супермама, ну щось таке. Я слухаю такі жіночі речі, і їм і сплю. Це мій і йога. Ось це мій відпочинок, тому що так. І, чесно кажучи, важкувато це поєднувати з роботою з клієнтами, тому що якщо ти займаєшся мунданкою, ти ось це в голові крутиш, і потім, коли ти зосереджуєшся на людині, тобі треба всі свої налаштування в голові перебудовувати, тому що це інша ситуація. І сил ця мунданка, вона витягує дуже багато. Ще проблема в тому, що доводиться постійно слідкувати за новинами. І це також висмоктує енергію, тому що новини в нас паскудні, <laughs> чесно сказати. Ну, і внутрішні також, як там не зайдеш, щось там своє відбувається, якась там несправедливість, тому що цього насправді дуже багато. І це висмоктує сили. Є потреба пояснювати собі, що відбувається, тому люди слухають експертів, тому що інакше виникає стан хаосу, тому що занадто багато всього відбувається, і треба, щоб хтось складав з цього єдину картину. На жаль, цим користуються пропагандисти. Тобто це те, на чим паразитує пропагандист, він бере цю потребу і задовольняє її, пхаючи людині в голову різні-різні наративи, і тим самим створює у людини, у глядача викривлену картину світу. Завдяки джйотішу ти можеш бачити і речі, котрі тобі, може, не подобаються, що не відбувається все за 2-3 тижні. Це не дуже приємно. Але завдяки цьому ти можеш дорослішати і дивитися на речі правдиво. Як воно є, подобається тобі це не подобається чи не подобається. І спостерігати за подіями, як за змінами явищ в природі. І вже приймати рішення стосовно, ти бачиш, що буде дощ. Ага, ну то треба взяти парасолю. І не очікувати там чудес якихось, чи навпаки не бути сильно заляканим якимись катастрофами, а бути свідомим. До речі, про катастрофи. Хочете мене спитати про ЗАЕС, Оксана?
Звичайно, про ЗАЕС. Знаєш, я видала в ефір дуже багато випусків про ЗАЕС, але люди не вспокоюються.
Що кажуть колеги?
Люди не вспокоюються, вони далі пишуть, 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 їм мало. Значить, астрологів, до речі, у мене ще не було, але з інших сфер люди кажуть, що якщо щось буде, то дуже мінімальне, що не бачать вибухів, не бачать катастроф. Хоча в той момент, коли ми виходили в ефір, там була така накалка ситуації, що вже казали, все, ось-ось, кінець, вже сьогодні вночі точно буде. Але більшість моїх колег і ваших сказала, що це під великим сумнівом. Якщо навіть щось трапиться, то щось таке дуже мінімальне, яке не зашкодить всій Україні, а тим паче світу. А що бачить астрологія?
З приводу ЗАЕС, в мене були клієнти, хтось мене запитував, карту питання ми дивилися, чи буде катастрофа як така. І в плані диверсій, як диверсія, я не скидаю, не відкидаю цю ситуацію, вона має статись, щось має статись. Скоріш за все, що це не буде так катастрофічно, як там була Чорнобильська. Це вже я довіряю експертам, тому що жоден експерт-ядерщик, він нічого такого страшного не зазначає. Але те, що відбудеться якийсь там рух, якісь провокації і якісь небезпеки, якісь диверсії, це 99%. У мене взагалі, ви мене якось питали там про сни, я потім після підриву ГЕС пошкодувала, що не розповіла. Не розповідала вам цей сон. Коротше, десь за півроку був в мене сон, півроку тому, що я знаходжусь, я точно знаю, що це Запорізька область, якась багнюка, навколо багнюка, багнюка, багнюка і прапори. Частина прапорів Євросоюз, а частина прапори російські. І я така думаю, так, що відбувається? Але відчуття, що присутні, ну, Україна точно присутня, просто йде якась розборка, щось відбувається, якийсь процес.
І наче всередині цієї багнюки така воронка, котра засмоктує, засмоктує, засмоктує. Ну, така енергія не досить приємна. Потім в нас відбувається там заява, що буде контрнаступ, і я дивлюсь, що найбільш зосередження взагалі енергії в нас йде південь. Тобто південь – це проекція якраз Запорізька область, ну і вихід там Мелітополь, скажімо так. Маріуполь – це трошки південний схід. А саме південь, він вбачався мені найбільш вразливим. Так воно, в принципі, і сни, і астрологія, воно все і підтверджується. І я не бачу, що воно ще щось змінюється. І найбільш вразлива в нас час якраз до 22 липня. І якщо щось з Запорізькою електростанцією станеться, я думаю, що це може бути найближчим часом. І ви можете бачити на календарі, там, де знак оклику та вогник, це саме якісь локальні такі процеси, котрі вражають і зачіпають за живе всіх мешканців, але це щось таке локальне, це можливо. Тому треба бути пильним. Якщо це не станеться, як я кажу, то в мене такий закон є. Я вивела свій закон Павлової. Звучить він так: не завжди на поганих транзитах щось стається катастрофічне, але якщо щось катастрофічне стається, воно стається саме в погані дні. Тобто, коли воно не відбулось, ну і слава Богу. Це не для того, щоб всі лякались. Інколи буває на день раніше або на день пізніше. Це також можливо. Плюс-мінус, є похибка. Але правило, воно працює. Тобто, якщо воно вже щось негативне є, воно спрацьовує в ці дні. Або плюс-мінус один день, як було в Краматорську, наприклад. Я там попереджала 27-28, а бахнуло 20, в день, коли я записувала відео, 26-го по Краматорську, коли там в піцерії люди загинули. Тому не треба так тупо на це дивитись, треба гнучкість проявляти та спостережливість.
Так, наші ефіри завжди виходять для того, щоб вас попередити, для того, щоб ви були готові до будь-якої ситуації. І я вважаю, що людям, які живуть в цих районах, потрібно, якщо є можливість, виїхати. Не чекати, потім в останні секунди це буде неможливо зробити, а виїхати.
Подбати про тварин, подумати, як евакуватися з тваринами, тому що це ці жахливі, найжахливіше, це для мене, ну, люди можуть про себе подбати чи більш-менш, а тварини, вони безпорадні.
Так, і я би просила, якщо можна, зглянути карту питання, все-таки по ЗАЕС, можемо по місяцях. Чи трапиться щось в липні, це одна карта питання, друге в серпні, третє в вересні.
І число назвіть, Оксана.
27.
Так, в четвертому домі, але це регіональна тема.
Знову липень.
Ось якщо я на таро докидаю, то виходить шістка мечів, коли люди відправляються якісь до іншого берега. Я просто розмірковувала, там також дуже багато версій, а нащо воно там їм, не нащо воно там їм. Ну, дивіться, просто Запорізька область – це велика область, вона окупована. І створювати перешкоди для того, щоб її ми звільняли, це мета цих сил ворожих. І якщо в них не вистачає, взагалі війна – це нечесний спосіб. Але окей, це виклик, він кидається, люди там змагаються, хто сильніше, то той переміг. Тут немає чесної боротьби, тут ось такі бої без правил. Каховська ГЕС – це підтвердження цього. Тобто, коли не вистачає вже сил, чесних сил в бою перемогти, тоді йдуть підлі якісь підступні заходи. І коли починають експерти аналізувати, типу, ну це нелогічно, так, come on, а це взагалі вся війна, це логічно було?
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!